Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам подарунок, який сама собі замовила на день народження. Це сумка від українського бренду, і тут, знаєте, є, маємо дискусію з приводу цього, тому залишайтесь, якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, ставте лайк, буду рада вашій підписці. Так, з чого я почну? У мене є такий вішлист, я вже про нього розповідала, про свої мунбути розповідала, які, на які я назбирала <laughs> нещодавно, знаєте, у мене був такий челендж зібрати кошти. І, знаєте, до мунбутів я так подумала на такий червоний колір. Хто зі мною давно, той знає, що я до червоного відношусь, ну, так собі. Це не про аксесуари, не про ялинку, а просто ось якісь такі в мене не склалися сильно до гарні відносини з червоним кольором. Мені здається, що він мені не личить, або просто я не знайшла свій відтінок, ну, так далі. Після покупки мунбутів я зрозуміла, що все не так погано, і, в принципі, червоний класно можна вписати в гардероб. І замовила червону сумку. Я довго вибирала, довго шукала і вибирала між замшею і замшевою і між шкіряною. Вибрала все ж шкіряну, мені здається, вона більш практична. З замшевою в мене колись була така історія з чорною, що вона псувала одяг, тобто там, де відбувалося тертя, я не тільки затирала її, але й свій одяг. Тобто було видно, ну, це про світлий одяг я зараз говорю. Давайте дивитися. На просторах інтернету і тіктоку дуже багато є брендів. Я замовила від amica. Вони себе позиціонують як український бренд, я так вважала зараз. Також є Nino Shop, ось такий магазин. І є дуже багато no-name брендів італійських, які, в принципі, цю ж саму модель відшивають. Я хотіла би, звичайно, качаровську сумку, але, ну, я не вбачаю такої необхідності, і там ще черга за цією моделлю, типу такою ж самою моделлю стоїть, треба в очікування ставати, і немає червоного кольору. Все крутиться навколо червоного кольору. Якщо ви хочете собі замовити цю сумку, то вона вам прийде в такому пакуванні. Це відео ніким і нічим не спонсоровано, все куплено за мій кошт, я собі просто зробила подарунок. Давайте будемо відкривати. Коробка. На нову пошту вона просто приходить замотана в плівку. І тут ми бачимо, відповідно, червону сумку. Перше, мені не сподобався колір. Ось так виглядає це на сайті, ось так це виглядає вживу. Я була трішки розчарована. Запах. Ви не можете просто, я не можу вам передати <clears throat> аромат від цієї сумки, в принципі, тут просто оце рожеве пакування і велика коробка.
Дуже яскраво виражений запах клею. І коли ти її е, вже дивишся на неї, відкриваєш, дивишся на неї, то ти бачиш тут ось е, сліди клею. У мене просто погане освітлення, тому не знаю, як вам буде видно. Я хотіла мерехтіти, а світло не фокусується. Тобто ялинка мерехтить, я мерехщу, мерехтим всі. Ось тут є клей, і мені не подобається, якщо це шкіряна сумка, ось ці проклейки чорні. Знаєте, як ніби ховають, шкіряна вона чи не шкіряна. Ну, наче шкіряна. Тут все проклеєно, ззаду є кишенька. Тобто це як репліка, як підробка на відому сумку Balenciaga. І ось вона так виглядає. Тут у нас ось таке відділення. І всередині, до речі, починається саме цікаве. Тут можна її закрити ось таким чином на ще одну застібку. Тут дві, два великих відділення. І ось, бачите, така є ще інша застібка, яку ми закриваємо і в такому розслабленому вигляді. Це все у нас буде ось так воно носиться. Ручка. Ну, я думаю, не потрібно показувати вам, ви і так зрозуміли. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалась якість фурнітури, вона вже тут подерта. Як це вам показати, слухайте? Вона вже тут не першої свіжості. Хоча вона абсолютно нова. Мені не подобається те, що ось я тут також покажу вам. Е, є нитки. Е, навіть у Guess, за яку всі мене критикували, що який сенс купляти. Коротше, ви зайдете, почитаєте самі коментарі. Е, там всі шви гарно оброблені, і то не є шкіра, то шкірозамінник. Тут у випадку шкіри така м'яка форма. Я, в принципі, таку і хотіла. Іде довга ручка. В комплекті можна відкріпити. Якість фурнітури ви вже зрозуміли. І мене просто ще, я, мені подобається, коли все закрито. Як от я Guess робила розпаковку, ми прям з вами закривали, відкривали ці всі деталі. Тут тільки ніжки. Давайте до <clears throat> середини перейдемо. Ну, amica – це, як я думала, це бренд. Ціна за цю сумку я вам тут пропишу. Разом з доставкою я брала накладений платіж, аби перевірити, <clears throat> чи мені підійде. І коли перевірила, я щось думала, думала і додумалася до того, що залишаю її. Все ж таки подарунок. І тут у нас не дублюється бренд, а дублюється італійський бренд Vera Pelle, Made in Italy.
Типу, також має бути оця шкіряна штучка. Ну, у мене питання, чи це є натуральна шкіра. Або просто натуральна якісна шкіра, бо дуже пахне клеєм. І ось тут також якісь вже моменти з фарбою. І ви скажете, що такі сумки є в Китаї, і це правда, я знайшла на AliExpress, там буквально на сто чи двісті гривень дешевшу таку модель, але є одне но, вона не в червоному <laughs> кольорі, якийсь червоний колір, якийсь дефіцит на саме його. І я хотіла в Ніно замовити, там вони трішки дешевше, тобто там в порядку триста гривень буде різниця, але також не було червоного кольору. Що мені не подобається? Він на камері виглядає яскравіший, в житті він такий більш, більш темний, і на фото, та, от він якось на фото і на камері виглядає по-іншому, ніж у житті. Тому у мене це головна претензія. Звичайно, я буду носити, вона є досить містка, мені подобається оця м'якість її, знаєте, дуже стильно виглядає, можна помістити формат а чотири, тому якщо ви шукаєте таку модель, я вам її рекомендую. Не рекомендую <laughs> в цьому магазині через цей клей, мені здається, ціна трішки вища, ніж вона повинна бути. За таку сумку є дешевше, у Тіктоці мені потім потрапляли. Якщо вам не принциповий колір, це є в чорному кольорі, в чорному можна знайти в порядку п'ятсот гривень, шістсот мінус. Знайдете тут також гарну шкіряну сумку цієї моделі, якщо вам така модель цікава. Ну і напишіть свої думки з приводу <laughs> цих українських брендів. До речі, хотіла разом з вами прочитати, шукаю телефон, очима, а, телефон у мене ззаду, як сам бренд себе позиціонує. На сайті ми відразу бачимо, що є натуральна шкіра, є екошкіра, і тут у нас вже дуже багато моделей по передзамовленню. Саме ця модель називається Isabella Bed Back Red. Тут є Isabella Back Black, її ціна три шістсот дев'яносто. І тут є багато інших моделей з натуральної шкіри, також вони йдуть по передзамовленню. Я не замовляла, хочу подивитися про сам бренд. Ту-ту-ту-ту-ту. Про нас. З'явилися вони в дві тисячі дев'ятнадцятому році у Запоріжжі. І хто слідкує за цим брендом і за їх власницею, то вона дуже часто показує класні образи. Подивіться, засновниця бренду Аріна кожен день працює, щоб магазин став краще. А сумки, які ти обираєш у нас, робили тебе ще щасливішою. Перекладається як подруга з італійської, так, залишається нам... Угу. Ну, тут не написано інформація про доставку є, політика оферти.
Так, так, так. Тут просто як замовлення через кошик, через контакт, гарантія для товару, повернення та обмін у них є, це зручно дуже. Здійснюється протягом чотирнадцяти календарних днів. Якщо вам все, от, все підходить, то залишаємо. Також напишіть мені, можливо, ви знаєте, де можна <laughs> замовити ці червоні сумки. Іншим моїм глядачам буде цікаво, можливо, хтось також зацікавлений у червоній шкіряній сумці. Я буду викреслювати зі свого планера. У мене, до речі, є планер з такими наклейками, вам зараз його покажу. Ось у мене такі є наклейки. Два моїх блокноти-планери. Ось такий пухнастий, я його купувала у Сінсей. Він виглядає. Тут просто блокнот не нумерований, просто, бачите, в клітинку. І наступний ось такий під зебру. Я дуже, до речі, люблю принт. Зебру та змію якусь з леопардом. Ну так собі, а ось такі принти я люблю. Ось у мене тут наклейки. Все попадало. Ось я тут заповнюю собі. Таким чином дуже розслабляє, до речі. Кому цікаво, напишу, де що замовити. І зніму, можливо, огляд. Можливо, вам таке також цікаво. Так, буду з вами прощатися. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей.